Образно, ви Єрмак. Не буду вас порівняти, просто зайдіть в роль. Да? Ви спочатку були ідеологічним, так? Ви казали, що там конфлікт на сході України, Росія не нападає, давайте розводити війська, давайте підписувати там якісь перемир'я додаткові, розведення військ, там все остальне, відводити війська, все не вийшло. Росіяни напали, Україна не здалася, тобто задачу не виконали. Хоча до цього кричали, що Єрмак вже агент, вже так шептали, достатньо багато про це говорили. Вагнерівська ситуація, все решта. Не вийшло цього зробити. Збройні сили зупинили росіян, Україна вистояла, потрібно ж якось себе реалізовувати. Тобто потрібно спасати Україну, да? І вже ви розумієте, що росіяни підставили вас, тобто вони не виконали свою задачу, вони не захопили Україну, як обіцяли, да, там, що мали зробити. І у вас є право перед ними, ви хоча б перед ними там зобов'язані, перед ними сказати: хлопці, я далі не можу рухатись, я далі буду з Заходом, да, там, як мінімум імітувати їхню допомогу, що вона нам допомагає. Тому що мені потрібно себе зберегти, своє життя. Така людина буде важливіша на посаді, залишатися на посаді, як скажемо, да, але не виконувати якихось таких гострих ситуацій, прямих і...
Тобто маєте на увазі така своєрідна нейтралізація його?
Да, типу залягання, таке залягання, да, але продовжують працювати його механізм, який він створив.
Сама ситуація його нейтралізує. Угу.
Корупція працює там, да, тиск на тих, хто говорить щось там. Це він імітує перед Зеленським, що ми тут справляємося. Тобто він зберігає себе, щоб довше зберегтися. От розповім таку історію, нам розповідали британські спецслужби Мі-6. Вони кажуть, в них же було, пам'ятаєте, там конфлікт з Ірландією. Ірландія боролася за свою незалежність терористичними методами. Підривала в Лондоні там різні там об'єкти. Так от вони кажуть, ми не змогли їх побороти. Ми закінчили цей конфлікт, знаєте, яким чином? Коли, каже, ми сиділи на перемовинах, нас 5 чоловік і їх 5 чоловік. І серед їхньої групи 5 чоловік було 3 наших агента. Тобто ці люди вроді би за ту сторону, вроді, але під час перемови вони можуть сказати якусь свою думку. Коректно, правильно, спокійно, і там якось плавно це все. От Єрмак, я вважаю, такий, він не дурна людина, він розуміє, що ярко показує його, там, да, яскраво показує його позицію, а що можна сказати так приховано для того, щоб, ну, плавно змістити акценти там, і тому подібне, так і так далі. Ви пам'ятаєте, да, там, ми кричали, у нас скоро буде контрнаступ в минулому році на Запоріжжя. Але його не відбулося, і потім Зеленський вийшов і каже, ой, росіяни знали про цей контрнаступ. Звідки знали, ніхто не знає. Хто це здав, ніхто не знає. Ну, от так працює ця агентура. Вона йому казала, вийди на телебачення, скажи, тому що людям потрібно знати, що ми скоро контрнаступаємо, в тебе падає рейтинг. Будь ласка, Володимир Зеленський, скажи про це. І він йшов і говорив. Єрмак собі ззаду, ну, позаду нього знаходиться, а Зеленський сам розповідає. Те ж саме, що було з вагнерівською операцією. Зеленського налякали, що якщо вагнерівців ми спіймаємо, то росіяни зайдуть зразу в Україну з війною. Тобто вони цей сценарій вже давно знали.
І тому Зеленський, не розуміючи, що він робить, позвонив Лукашенку. Йому дали сразу варіант, все, це ж теж, да, такий агентурний варіант. Тобто він не спалився, він росіянам не здав цю операцію, ну він її припинив. Тобто ну, такі от моменти впливу відбуваються, вони такі, їх не видно. І тому от вони користуються цим, Зеленський за ним ховається. Ну, я вважаю, що вони усвідомлені вдвох, вони розуміють, що вони роблять. Тобто, якщо не буде Єрмака, Зеленський буде боятися сам продовжувати таку політику.